Питання будівництва каскаду гідроелектростанцій на Дністрі на сьогодні досі не знято, кажуть активісти громадської ініціативи «Данастріс-Альтернатива». Найбільше їх хвилює, що під впливом ініціаторів спорудження ГЕС місцеві жителі можуть підтримати таку ідею.
Людям скажуть: «Ребята, от дністровські села, ви ж живете на золоті, гроші будете гребти лопатою». І оті самі люди, які по селах виступали минулого року проти, вони легко підпишуть свій голос «за». Протидіяти цьому може тільки одне – просвітництво. Треба їм пояснити, що вони віддають, ну, продають свою душу, продають майбутнє своїх дітей.
Представники ініціативної групи переконані, що їх побоювання не безпідставні і стверджують, що засмічення каньйону в сумі з будівництвом ГЕС завдадуть непоправного удару культурній спадщині та сфері зеленого туризму.
Дністер забруднюється цими петбутилками і так далі, і не буду і хімією і тому подібне. І от ще на нашу голову отака ініціатива олігархів, щоб збудувати там оцей каскад гідроелектростанцій. Я, наприклад, на своїй шкірі переконався, що зробила гідроелектростанція в районі, як місто називається? Новодністровська. Вона затопила прибережні території, затопила історичну і культурну цінність, Бакоту. І дійшло, значить, підняття води аж до наших сіл.
Туристична сфера – одна з небагатьох, яка дозволяє поповнювати бюджет придністрових сіл і має можливість розвиватись. Проте наразі там не сформована належна інфраструктура, розповідає Назар Яворський.
Я зі свого боку абсолютно підтримую ці всі ідеї по тому, щоб власне зараз проводити кампанію із місцевим населенням, і в свою чергу ми не тільки на дністровських, придністровських територіях, але по всіх територіях проводимо з свого боку таку роботу з керівниками адміністрації, з керівниками громад, намагаємося і до сільських голів достукатись з тим, що вони повинні, власне, для того, щоб розвивався туризм, відшуковувати ділянки, які вони готові передавати бізнесу там, в оренду, в продаж, в різні є методи, для того, щоб на Дністрі, власне, формувалася туристична інфраструктура.